Модернізацію амбулаторії у Підгородному вдалося здійснити завдяки спільним діям німецьких благодійників та за сприяння Українського фонду соціальних інвестицій. Капітальний ремонт, який зробили у майже занедбаному приміщенні, став справжньою подією для містян та медиків.
Що наш фонд є одним з багатьох інструментів, через які Німеччина допомагає Україні. І тільки через нас, для розуміння, за останні роки відремонтовано, побудовано більше вже двох сотень подібних об'єктів. Це на додаток до тих обсягів допомоги, які нам зараз наші німецькі друзі надають у військовій сфері, у фінансовій сфері для підтримки нашого бюджету, будують житло для переселенців, і ми маємо можливість працювати і в таких чудових громадах, як ваша, розбудовувати об'єкти.
Задля оновлення Підгородненської амбулаторії облаштовано покрівлю з металочерепиці, оздоблено та утеплено фасад будівлі, замінені вікна та двері, мережі водопостачання. Оновлено освітлення, зроблений сучасний внутрішній ремонт. Загальна вартість будівельних робіт склала 16,5 мільйонів гривень.
Ми змогли виграти грант і взяти участь у цьому проєкті на протязі 2 років. Ішла реконструкція амбулаторії, повна реконструкція, залишились одні стіни. І все повністю було проведено і утеплення, і заміна покрівлі, і капітальний ремонт, і реконструкція самого приміщення. Українським фондом соціальних інвестицій, окрім цього, було проведено навчання наших лікарів, було закуплене нове сучасне медичне обладнання, що надасть нам допомогу значно покращити якість медичної допомоги жителям громади, а також подовжити їхнє якісне життя. Це дуже важливо.
З метою покращення надання медичних послуг для закладу було закуплено сучасне обладнання на загальну суму близько 340 тисяч гривень.
На даний час проведений якісний ремонт. Ви самі бачите, що всі кабінети теплі, вони уютні, вони нові. У нас є нове обладнання, ми зайшли в відремонтоване приміщення з новими меблями. І тому якість надання допомоги буде, як театр починається з гардеробу, точно так же люба лікарня починається з його зовнішнього виду. Якщо пацієнт приходить в європейські гарні умови, йому хочеться посміхнутися, невзираючи на свої біль і свої хвороби, і більше позитиву пацієнти і лікарі будуть нести один одному.
Підгородненська амбулаторія обслуговує більше 11 тисяч пацієнтів, дітей та дорослих. Лікарі та містяни сподіваються, що первинна медична допомога стане якіснішою та комфортнішою. Вікторія Галка, Віталій Шалдов, новини D1.